Проползаєш по кущам, воно наліпає на оці от всю цю м, нитки, да, і оце от воно маскує дуже гарно.
Приміряє кікімору та наводить приціл. Першим у ролі снайпера себе випробує черкасець Андрій Гречаний.
Я пробував надягати макітру. Це маскувальний засіб для наших, що переміщувалися по лісу, їх було важче замітити.
Декілька хвилин у такому обмундируванні, каже, і вже стає спекотно.
Доволі жаркувато. А ще якщо брати хлопців обмундірування, їхній бронежилет, шолом, то буде жаркувато.
Опісля ж охочих вчать користуватися самозарядною гвинтівкою.
Палець використовується тільки при стрільбі, тільки при тому, коли ти вже готовий на сто відсотків натиснути на, від... на курок. На вооруженні у, в українських збройних силах вона з вісімнадцятого року. Максимальна ефективна дальність – це сімсот-вісімсот метрів. Е, максимальна дальність, яка прицільна, це тисяча двісті метрів.
Військовослужбовець на позивний «Ваха» долучився до лав З С У, говорить, нещодавно.
Бо це Україна, наші Черкаси, наша родина. Треба ж якось допомагати, хоч хоча б так.
Спочатку повномасштабної знову взяти до рук автомат довелося і піхотинцю Андрію, який стояв на захисті України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож з цією піхотинською зброєю, пояснює, знайомий не з чуток та переказів.
Це кулемет, скорочено Ер Пе Ка, ручний кулемет Калашникова. Ось такі кулемети і такі автомати ось найбільше поширені.
Ось цей кулемет, додає, був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому та встиг побувати не в одному бою.
Розібрати, зібрати, почистити. <laughs> Ну, набоїв немає, стріляти не обов'язково.
Повправлялася у влучності зі стрілецької зброї і школярка Єва.
Мені сподобалось стріляти із автомата. Там воно було е, тяжоле.
Начальник групи військового цивільного співробітництва сто п'ятдесят шостого Черкаського батальйону тероборони Володимир Клименко говорить, ініціювали таку зустріч, аби не лише познайомити цивільних зі зброєю, а й популяризувати українську армію.
На даних локаціях ми представляємо сто п'ятдесят шостий батальйон. Це Т Р О Черкаси, сто п'ятдесят шостий батальйон, який був першим, хто вийшов в бойові, на бойові позиції в місто Попасна в минулому році. Хочемо так само залучити хлопців і дівчат, які б мали можливість проходити службу в нашому батальйоні.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.